Сьогодні зранку розводив курничок з Байкалом. Курник, так? Органічне добриво. Поставив настаюватися в відерце і накривав кришечкою. Так, воно зараз в такому от, трошки води, мабуть, я забагато дав. Отакий вже його стан. Розмішую хорошенько. Розмішуємо. Беремо десятилітрове відро, зачерпуємо цієї от, рідини. В одну третю кружки. Також тут добре розмішуємо. Даний розчин довели, довів до десяти літрів. І розмішуючи, перемішую і йду поливати огірки таким розчином. Огірки у нас в такому стані. Є кілька більших, остальні пересівали кілька разів. Вон ще навіть ще декілька лише зійшло. От, і зараз будемо їх підживлювати для кращого зросту. От. Промочив водичкою пролито. Все. І беремо літрову кружечку, перемішуємо. І цієї рідини. І рівномірно тако під корчик. Літрову кружечку можна трошки менше, дивимося так, щоб не було забагато. Під одні більше, під одні менше. І так проливаємо. От, знову. Літрову трошки забагато, як я розумію. І проливаємо цією рідиною. Сьогодні вечір, воно зараз, щоб забагато не було, трошки впітається, а ранку я ще раз пролию водичкою, щоб пішло. Щоб цей розчин пішов глибше. Отак огірочки будемо підживлювати. Одну третю суміші з цього з курника і Байкалу. Розводимо в десяти літрах води і по літровій, трошки менше кружки, підливаємо під кожен кущ огірка. Це найкраще для огірків. Дякую за увагу.